Доброго всім ранку вдома. Українка Катерина Садурська встановила абсолютний світовий рекорд серед жінок у пірнанні з постійною вагою без ласт, пірнувши на 76 метрів. Рекордсменка знаходилася під водою без маски та окулярів 3 хвилини 12 секунд. Про те, як це взагалі можливо, розповість героїня. Чемпіонка і рекордсменка світу з фрідайвінгу Катерина Садурська. Вітаємо вас в етері «Ранку вдома» і вітаємо з цим надзвичайним рекордом.
Доброго ранку. Дякую за запрошення. Дуже приємно бути, хоч і на відстані, але вдома. <laughs>
Розкажіть, як вам вдалося, як це було, як відбувалося це встановлення рекорду в одній з найскладніших дисциплін. Ви досягли глибини, яка ще нікому не підкорювалась.
Це був довгий шлях <laughs> у всіх сенсах. Отже, це все проходило на змаганнях Vertical Blue, які проходять на Багамах, через те, що тут є дуже класні умови, природні утворення, Dean's Blue Hole глибиною в 202 метри, якщо я не помиляюся, так, що дозволяє нам менше залежати від погодних умов і більші шанси показати класний результат. Тому сюди приїжджають для того, щоб встановлювати рекорди особисті, національні і світові. Отже, це були, напевно, одні з найдовших змагань в моєму житті. Вони почалися 20 липня і закінчилися тільки 30-го. І ми пірнали три акти, 3 дні, один день вихідний, 3 дні, один день вихідний. І кожен спортсмен мав 6 спроб. Тобто кожен обирає сам. Він міг пірнати у всіх дисциплінах або сконцентруватись на одній і мати більші шанси заглибитися в ній. От, тобто в першому акті я пірнула на 74 метри, що було світовим рекордом за версією AIDA International. Це одна з організацій, яка займається розвитком фрідайвінгу. Попередній рекорд становив 73 метри, він належав Алесії Зекіні. Я думаю, що багато кому це ім'я знайоме, бо вже люди подивилися документальний фільм на Нетфліксі «Найглибший вдох». Ось. І Але оскільки ці змагання вважаються найглибшими, такими дуже статусними, то вони у трансляції вказали, що це національний рекорд, бо на той момент це був не абсолютний. Бо за версією CMAS, це інша організація, яка займається фрідайвінгом, світовий рекорд належав Мірелі Кардашевич з Хорватії, 75 метрів. От, і тому було багато питань: світовий чи національний. І в другому акті я вирішила заявити 77 метрів, щоб вже всі питання зняти. Але ну, не кожного дня ти анонсуєш світовий рекорд, і трошки, ну, дуже багато емоцій було, і напередодні я просто не змогла заснути вночі. І наступного дня не справилася з заявкою, трошки не допірнула. От, але зберегла сили і наступного дня заявила 76 метрів, що дорівнювало на той час моїй особистій глибині, тобто я пірнала це на тренуваннях, і ця заявка далася набагато більш спокійно і впевнено. От. Але все-таки в мене залишився такий незакінчена справа з цими 77 метрами, і у третьому акті я заявила 77, і ось позавчора пірнула на 77 метрів і оновила особистий свій рекорд абсолютний, і зараз він становить 77 метрів і належить Україні.
Вітаю вас і дякую від українців, звичайно.
<laughs>
А розкажіть, будь ласка, про нюанси саме вашої дисципліни, да? Тобто це ще і якийсь особливий підвид фрідайвінгу, чи, власне, це є фрідайвінг як такий? Розкажіть, як це відбувається і в чому складності і особливості, які нюанси?
Так, тобто у нас є різні дисципліни, в яких ми змагаємося у фрідайвінгу. Є басейновий фрідайвінг, є глибинний. От зараз ми говоримо про глибинний фрідайвінг, і ми занурюємося на глибину, на затримці дихання, і ми можемо використовувати моноласту, біласти або потягуватися по тросу, це називається free immersion, а також без ласт, так, Constant Weight No Fins називається дисципліна. І якщо у всіх попередніх дисциплінах, які я назвала, ми можемо якось вдосконалити обладнання, трошки змінити техніку, от, і заглибитися більше, так, то в цій дисципліні без ласт все, на що ми можемо розраховувати, це наше тіло. І Як ми бачимо, ось ці світові рекорди в цій дисципліні, вони менш вражаючі за цифрами, так? Тобто, якщо порівняти світовий рекорд у жінок в моноласті, він 123 метри, у біластах 111, а в зануренні по тросу 102 метри, 103, <laughs> так. І то тут 77 звучить не так вражаюче, але, повірте, точно не легше. Бо дуже важко <laughs> фізично і потрібно так бути дійсно дуже сильним для того, щоб це ну, багато над чим потрібно працювати, потрібно фокусуватися на цій дисципліні. Так, вона вимагає повної віддачі і дуже важко поєднувати її з іншими. Можливо, але дійсно вона така дуже вибаглива, вимоглива. І, от, наприклад, чоловічий рекорд належить Вільяму Трубріджу, це організатор змагань, і він становить 102 метри, і він тримається вже дуже багато років. Ну, саме через те, що він присвятив багато років для того, щоб вдосконалити себе в цій дисципліні. І він був на піку своєї форми, тобто мають зійтись всі зірки, так, і дуже специфічна історія.
Ну, ми раді, що зійшлися ці зірки для вас і для України зараз в цій ситуації.
<laughs>
Я правильно розумію, що тут же йдеться не просто про фізичну підготовку ниряльника, дайвера, да? Йдеться ще і про дихання. Якщо ви кажете 77 метрів, це, ну так, може, не зовсім зрозуміло, скільки це, якщо в глибину уявити собі той тиск і ті навантаження, то 3 хвилини 12 секунд на одному вдосі, то це, мені здається, кожному зрозуміло, про що йдеться, і трошки очі, мені здається, стають квадратними. А тут же ще і нервування, яке, ну, і цей рух, да, тобто як це все балансувати, ну, я не знаю, я не прошу, звичайно, тут розкривати таємниць нам, бо вони нам що, ми їх навряд чи зможемо <laughs> використати, але, ну, от про цей нюанс ще розкажіть, як ви з цим пораєтесь?
Так, звичайно, ментальна складова, психологічна, вона надважлива у фрідайвінгу і складає, напевно, більшу частину успіху, так? Ти можеш бути готовим фізично, але якщо ти нервуєш, якщо є якісь зайві думки, емоції, вони можуть дуже сильно вплинути на твій результат. І особливо, коли ми говоримо про такі предельні, граничні вже такі стани, так, тобто всі системи задіяні під час занурення, і фізіологія важлива складова, і наші думки, вони дуже сильно впливають на це все, тому ми багато працюємо, пропрацьовуємо ментальний аспект. От, і в цьому, в принципі, і полягає <laughs> змагання, так? Тобто на тренуванні ти можеш показувати там якісь надречі, але якщо ти не впорався з змагальними нервами, то ти не можеш показати цей результат. От, то дійсно багато, багато аспектів, тобто фізичний, і ось так, робота з затримкою дихання, все це пропрацьовується в басейні, в залі, сухі тренування, візуалізації, медитації, тобто все і до дрібниць. Тут немає неважливих речей, все має значення.
Ну, тут хочеться одразу спитати, і як же ви, спортсменка з країни, в якій точиться повномасштабна війна, готувалися до цих змагань, до цього рекорду, і ще якщо ми говоримо про психічний стан і ментальний спокій, ну, це просто <laughs> звучить нереально і значно підвищує значущість цього рекорду, якщо ми говоримо ще й про цю складову. Як ви готувались, як це відбувалося?
Ну, скажу, що це був найважчий сезон в моєму житті. Я вже дуже довго в спорті. І минулого року більшу частину я провела за кордоном. Так сталося, я була за кордоном під час, коли почалося повномасштабне вторгнення. І було прийнято рішення залишитись там і спробувати підготуватися до змагань, вижити. От, я приїздила додому інколи, але все-таки готувалася до чемпіонату світу, і він був надзвичайно вдалим. Я виграла 2 золота, це, ну, велике досягнення навіть в звичайних умовах, але я думаю, що ось цей ось все, що відбулося минулого року, особливо перші місяці, вони відкрили якісь надможливості у всіх, і мене в тому числі, тобто я дуже швидко спрогресувала саме в перші місяці і потім вже відшліфовувала це. Тобто після такого успіху, коли там все так класно, наче ось він пік кар'єри, і ти приїжджаєш додому, і зовсім інша реальність. Я живу в Харкові, і тобто там, де ти звик тренуватися, там були прильоти, басейнів практично немає. Є, ну, мені пощастило, що і все-таки щось працює. Ось якісь зали, якісь басейни, потрошку місто почало оживати вже ближче до <clears throat> весни. От, але по 10 тривог на день, прильоти, новини, дуже важко було, чесно.
Відключення електрики.
Так, блекаути і, ну, все це ще потрібно було поєднувати з роботою, так, бо потрібно якось забезпечувати собі ці виїзди, так, тренуватися. І, ну, дійсно було складно, плюс на фоні ось цих всіх спортивних бойкотів, ти думаєш їхати, ти поїдеш, чи ти не поїдеш, чи варто воно ось це тренування, чи треба зайнятися чимось іншим. І, ну, дуже так було складно. І в кінці літа, в кінці весни, ось на початку літа я вже поїхала на глибину безпосередньо. Тобто більшість моєї підготовки проходила в басейні в Харкові і в Києві. Я приїхала на глибину в Ейлат до моїх, ну, до хороших друзів, які мені допомагали з підготовкою. У мене там був збір. І це було якраз перші дні червня, коли підірвали Каховську дамбу. <coughs> ГЕС. Ну, тобто, коли ось це все відбулося, і було в мене перше тренування, і там було багато, ну, були великі кораблі, і там під водою був ехолокатор, щось таке, звук такий, піп, піп. Я занурююся в воду, і я відчуваю, що у мене ось це все нахлинає, такий страх якийсь неймовірний. Я бачу ось ці всі картинки з мінами, які плавають, так, ну, ось все це найгірше, що ми всі бачили. Воно було просто, і, ну, мені знадобився якийсь час прийти в себе. Але Ну, от найкращий скіл, який ми можемо в собі розвинути, це швидко переключатися, так, якомога швидше не застрявати в цьому всьому, бо нам потрібно працювати, і ніхто за нас цю перемогу не здобуде. От, тому переключатися в якесь продуктивне русло і так, пішов якийсь час на адаптацію знову до глибини. І збір був важкий також ментально, але продуктивний, що дозволило ось зараз вже тут показати достойний результат. <clears throat>
Попри все, українці демонструють свою незламність, і ця історія – це найкраща ілюстрація, цей рекорд. Поділіться своїми творчими планами, які попереду глибини, чи то пак вершини, я б навіть сказала в цьому випадку. Що ви плануєте?
Ну, тобто, в мене навіть ось посвяткувати мені не вдається. У мене і день народження був перед змаганнями, і ось рекорди. Але вже дуже скоро буде чемпіонат світу на Роатані, і ось я завтра вже їду, лечу туди, щоб адаптуватись до нових умов, і, ну, подивимося, як там буде. Ось це життя, я не можу нічого передбачити, але докладу все, що всі зусилля, які від мене залежать. От, дивимось. Я хочу подякувати за надзвичайну підтримку з боку українців. І надзвичайно надихає це. <clears throat> Просто ви неймовірні. І хочеться пірнати, розвиватися, працювати на благо нашої країни, прославляти її у світі і присвячувати перемоги, так, і працювати на нашу спільну найголовнішу.
Дякую.
Також хочу подякувати, так, обов'язково ЗСУ, хлопцям. Я можу тільки уявити, як складно, так, як складно там знаходитись, взяти на себе ось цю відповідальність, але ви маєте знати, що ми надзвичайно вам вдячні. Я вдячна особисто за те, що я маю змогу, хоч і ось в таких важких умовах, але готуватися, тренуватися в Україні вдома. От, ми всі за вас і так, дякую. Слава Україні!
Слава Україні, героям слава і спортсменам слава, які цю славу також здобувають. Дякуємо вам, зичимо перемог, зичимо щонайменше 77 досягти поставлених.
Так, я вже досягла.
А, ні, наступних, добре, добре, да, цих ви вже досягли, дійсно. І <laughs>
Ще є інші дисципліни, то <laughs> я до них ще не дібралася.
хай ваші всі ваші нові занурення, вони так само нагадують польоти, щоправда, під водою, досягайте нових висот і нових глибин. Перемог вам! В нашому ефірі була чемпіонка і рекордсменка світу з фрідайвінгу Катерина Садурська. Вітаємо і до побачення!